Починаємо математику. Ти готовий і готова працювати? Розпочнемо ми з узагальнення і систематизації знань за перші другі класи. І на першому уроці повторимо усну і письмову нумерацію чисел першої сотні. Згадаємо випадки додавання і віднімання, пов'язані з нумерацією чисел, а також побудуємо відрізки. Перше завдання усне. Воно має три запитання. Почнемо з першого. Яке число в лічбі слідує за числом вісім? дев'ять. За числом сорок три слідує сорок чотири. За числом двадцять дев'ять в лічбі слідує число тридцять. А за числом дев'яносто вісім слідує число дев'яносто дев'ять. Ти пам'ятаєш, що коли ми виконуємо усне завдання, я роблю паузи, а ти стараєшся відповісти швидше за мене або разом зі мною. Тепер займемося другим запитанням. Яке число передує число п'ятдесят один? Попереду числа п'ятдесят один число на один менше за нього – це число п'ятдесят. Число шість передує число п'ять. Число вісімдесят передує число сімдесят дев'ять. Числу тридцять сім передує число тридцять шість. І третє запитання із цього завдання. Яке число найбільше двоцифрове ти знаєш? Правильно, це число дев'яносто дев'ять. Яке число в лічбі слідує за цим числом? Це число сто. Скільки цифр має число сто? Так, три цифри. Тому це число трицифрове, і воно найменше трицифрове число.
Завдання два. Ти вже записав і записала число, класна робота. А тепер пиши завдання два. Нам треба записати числа двадцять три, вісімдесят один, тридцять дев'ять, сорок п'ять, сім, тридцять сім і двадцять п'ять у порядку спадання. Порядок спадання – це від найбільшого числа до найменшого. У нас всі числа двоцифрові, крім числа сім. Тож число сім найменше, воно буде останнім. Серед двоцифрових нам треба вибрати найбільше. Із двоцифрових чисел більше те, яке має більшу кількість десятків. Це число вісімдесят один. Воно єдине має вісім десятків. Записали його. Далі серед чисел є число сорок п'ять. Воно буде наступним, бо вмістить чотири десятки. Інші числа мають меншу кількість десятків. Тепер нам треба обрати найбільше число серед чисел двадцять три, тридцять дев'ять, тридцять сім і двадцять п'ять. У нас є тридцять дев'ять і тридцять сім. Обидвоє мають однакову кількість десятків – три. В такому випадку дивимося на кількість одиниць. І число тридцять дев'ять має дев'ять одиниць, отже воно більше, ніж число тридцять сім, бо воно містить сім одиниць. Наступним буде після тридцять дев'ять тридцять сім. Серед чисел двадцять три і двадцять п'ять першим буде двадцять п'ять, бо у ньому п'ять одиниць. Потім двадцять три і останнім у нас буде число сім. Ми записали з вами числа у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Завдання три. Для його виконання нам треба виділити чотири клітинки, у яких ми будемо записувати букви у тому порядку, в якому зазначено у підручнику. Отже, перший вираз тридцять плюс сорок буде сімдесят. Дивимося, число сімдесят у нас у третій комірці. Отже, ми пишемо у третій комірці в зошиті букву Ч. Наступний вираз двадцять дев'ять мінус дев'ять буде двадцять. Біля цього виразу буква А. А число двадцять у четвертій комірці. Отже, останньою буде буква А.
Тепер сорок п'ять мінус сорок буде п'ять. п'ять знаходиться у першій комірці, отже, у першій комірці буква Б. І останній вираз сімдесят мінус двадцять буде п'ятдесят. Це буква У, і буде вона у другій комірці так, як і число п'ятдесят. І в нас вийшло назва міста-героя Буча. Запиши назву міста цього з великої букви. Почесне звання місто-герой України це містечко отримало у березні дві тисячі двадцять другого року за указом президента. Дякуючи стійкості, героїзму громадян, які його захищали під час вторгнення Р Ф. Завдання чотири. Це усне завдання. Такі завдання ми виконуємо з тобою разом усно. З'явиться в великому вигляді вираз, я його читаю, роблю паузу і ти відповідаєш. сімдесят два плюс двадцять буде дев'яносто два. тридцять сім мінус тридцять буде сім. двадцять дев'ять мінус двадцять плюс один. Спочатку двадцять дев'ять мінус двадцять. Так. десять буде в цьому виразі. Наступний вираз вісімдесят чотири мінус вісімдесят плюс два. Спочатку віднімаємо, потім додаємо шість. Добре. тридцять два плюс десять. сорок два. І сімдесят три мінус десять. шістдесят три. Чудово! Сподіваюсь, у тебе виходило правильно і швидко. Завдання п'ять. Це вирази. Треба спочатку записати вирази на додавання, ті, що мають знак плюс, а потім у другому стовпчику записати вирази, що мають знак мінус, тобто вирази на віднімання, і обчислити їх. Це ти можеш робити самостійно, зупиняй відео, а потім перевірятимеш зроблене.
Отож, першим вираз сорок плюс двадцять – шістдесят, тридцять чотири плюс два – тридцять шість, сімдесят три плюс десять – вісімдесят три і три плюс сімдесят два – сімдесят п'ять. Другий стовпчик – вирази на віднімання. двадцять дев'ять мінус дев'ять – двадцять, п'ятдесят мінус тридцять – двадцять, вісімдесят сім мінус вісімдесят – сім і сорок сім мінус п'ять – сорок два. Сподіваюся, у тебе все правильно. Завдання шість. Побудуй відрізок А Б завдовжки шість сантиметрів та відрізок С Д коротший за відрізок А Б на два сантиметри. Отже, в нас завдання, у якому треба побудувати два відрізки. Один довжиною шість сантиметрів, а другий коротший за нього. Отже, перший відрізок нам сказали, що треба назвати його А Б і довжина його шість сантиметрів. Згадуємо, як креслити відрізок. Спочатку ставимо початок відрізка. Вниз від запису завдання відступи дві клітинки, щоб було зручно записувати потім на відрізку його назву і довжину. Потім прикладаємо лінійку нуликом у наш початок і шукаємо кінець відрізка шість. Знаходимо і ставимо там точку. Це кінець відрізка. Прибираємо лінійку, прикладаємо її зручно і проводимо одним рухом лінію. Це відрізок наш. Залишилося його назвати А Б і написати довжину шість сантиметрів. Щоб накреслити другий відрізок С Д, нам треба з тобою прочитати про його довжину. У нас написано, що він коротший на два сантиметри. Коротший – це менше на два сантиметри. Тож що ми робимо? Треба обчислити його довжину. Отже, шість мінус два буде чотири сантиметри. Відступаємо вниз дві клітинки, ставимо початок відрізка і шукаємо його довжину. Прикладаємо лінійку в нулик, шукаємо чотири, ставимо точку і одним рухом з'єднуємо наші точки, поклавши зручно лінійку. Накреслили відрізок, написали його назву С Д і записали зверху його довжину чотири сантиметри. Все, ми справились із завданням.
А тепер попрацюємо із задачею. Булочка і склянка соку разом коштують тридцять дев'ять гривень. Ціна склянки соку десять гривень. Скільки коштує булочка? Давай подивимося на малюнок. У нас відомо, що булочка разом із склянкою соку – це тридцять дев'ять гривень, а сама склянка соку – десять. Як знайти, скільки коштує булочка? Чи можемо ми одразу знайти відповідь на це запитання? Можемо. Отже, в нас проста задача. Задача дев'ять. Щоб знайти, скільки коштує булочка, треба від всієї суми тридцять дев'ять відняти ціну соку. Отже, тридцять дев'ять мінус десять буде двадцять дев'ять. Це гривні. Пишемо відповідь. То скільки коштує булочка? двадцять дев'ять гривень коштує булочка. Завдання десять. Скільки є двоцифрових чисел, у записі яких використовується хоча б один раз цифра п'ять? Запиши всі такі числа. Зверни увагу, числа мають бути двоцифрові. Отже, першим таким числом буде число п'ятнадцять. Подивись, воно двоцифрове і в нього є у записі цифра п'ять. Далі буде двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять. А далі продовж самостійно, спираючись на цю табличку першої сотні. Далі в мене вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, а потім це все числа у нас із цього стовпчика, зверни увагу. Бачиш? Всі числа з цього стовпчика, всі вони мають хоча б одну п'ятірку. Але у нас є ще один рядок, у якому є числа, які мають одну п'ятірку. Це число п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять пропускаємо, бо воно вже в нас є, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. І ще одне число п'ятдесят. Всіх чисел має бути вісімнадцять. Перевіряй.
У нас урок закінчується, і ми з тобою давай подумаємо, що ти знаєш і вмієш. Додавання і віднімання чисел в межах ста без переходу через десяток, пов'язані з нумерацією. Вмієш? Подумай про це. Вмієш від двадцяти трьох відняти три. Або сорок п'ять мінус сорок. Або сімдесят плюс двадцять. Якщо вмієш, добре. Ще ми повторили, як будувати відрізки. І ти вже це повинен і повинна знати і вміти. Ще ми повинні знати і вміти, як розв'язувати прості задачі. І розрізняти порядок спадання і зростання. Порядок спадання – це від найбільшого до найменшого, а порядок зростання – від найменшого до найбільшого. Познач собі у зошиті, як тобі сьогодні працювалося. Обери смайлик, який тобі найбільше підходить. Це буде твоїм домашнім завданням. Запиши числа у порядку зростання, ми щойно повторювали, що це таке, і завдання вісім. Виписати та обчислити спочатку вирази на віднімання, а потім на додавання. Будь уважний і уважна, коли виконуватимеш це завдання. Наш урок закінчений, далі будуть ще уроки. Чекаю тебе на них і дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою старанною, розумною і працьовитою дитиною.